30 листопада відзначають Всесвітній день домашніх улюбленців. Вони для людей є не лише вірними друзями, а й наповнюють оселю затишком, допомагають людині позбутися стресу та покращити настрій. Домашні улюбленці стають повноцінними членами родини, тому їм треба приділяти увагу, правильно доглядати та створювати умови, сприятливі для їхнього проживання.
У кожної породи є свої потреби, тому бажано прочитати про якусь конкретну породу для того, щоб її заводити. І ну, тварини – це не іграшки.
Вибираючи домашнього улюбленця, варто також звернути увагу на його харчування, оскільки неправильне харчування може призвести до складних захворювань.
В першу чергу, якщо дивитись на котів, на собак, це у нас тварини, яким не можна давати кісток. Це в першу чергу. Всі звикли завжди, що котикам, собачкам, те, що сам не з'їв, те згодувати і не оставляти сміття. Молочне, кисломолочні, ну, продукти давати не вище 2,5% жирності. Інакше у наших тварин з'являються розлади травлення. Із так званих вкусняшек, те, що люди звикли давати сири, ковбаски, сосиски і так далі, це теж робиться для нас, це не робиться для тварин. Для них є свої смаколики.
Кожна порода особлива. Перш ніж вибрати між ними, треба звернути увагу на те, де житиме тваринка, чи немає алергії на шерсть у когось з вашої родини, чи можете приділяти достатньо часу для неї.
Тварині треба кудись свою енергію дівати. Потрібно якісний вигул. Якщо заводиться тварина породиста, то потрібно почитати, що з цією твариною потрібно робити.
Якщо звернули увагу, що поведінка вашого домашнього улюбленця змінилася, то не варто гаяти час, аби не нашкодити своєю бездіяльністю.
До лікаря потрібно звертатися зразу, як ви бачите, що з твариною щось не так. Не чекати сутки, ну, або тиждень, щоб тварині було зовсім погано. Починається блювота, чи там собака перестає, чи кіт їсти. Краще зразу звернутися, і, ну, і лікарю буде простіше з цим розібратися, і тварині буде легше вийти ну, з даної ситуації.
Пам'ятаймо, що перш ніж взяти під свою опіку якусь домашню тваринку, треба чітко розуміти, що вона потребує постійного піклування та вашої уваги. Не варто брати тваринку на місяць, а потім залишити її на вулиці. Ми назавжди відповідальні за тих, кого приручили.